Половити. О, є. О, о, красень. Всім привіт! Приїхав на риболовлю. Вже був в цих місцях до цього. Сьогодні спробую половити карасика. Може, що ще буде. Ну, зараз збираюсь і буду йти. Трохи зібрав речей. Фідерок, поплавцеву візьму, ну, зроблю. І ось так по мінімуму. Зараз буду йти. І вже потім на місці все покажу. Приїхав, прийшов на місце. А, ось така місцина. Рибаків просто купа, ледь місце знайшов. Ну, зараз буду розкладатись, замішувати прикормку і потім вже покажу вам, що до чого. Так, друзі, сьогодні прикормка Real Fish, карась часник. Ну, давайте одразу замішаємо. Не знаю, весь пакет чи не весь. Поки давайте трохи. Вже потім подивимось, як воно буде. Давайте десь от стільки. Не буду додавати сьогодні нічого більше до корму, ніякої там крупної фракції, зернових і так далі. Тут потрібен карасю тільки запах. Ну і звичайно, як завжди, перше зволоження, трошки водички. Отак от. Ну, в принципі, можна трошки ще. Загалом бажано не виливати одразу багато води і не висипати одразу весь корм. Знову ж. О, отак от. В принципі, добре. Зараз трошки постоїть і потім замішаємо. Сьогодні зі своїм лосем, це флагмановський. Давайте теж поставимо його одразу, щоб було зручніше. Ставити його буду трошки нижче, отак от. Отак от. Щоб він не дуже високо й був, бо високо мені не потрібно. Можна ще, знаєте, як зробити? Трошки ось ці ножки витягнути їх у пісок ось так ось, щоб вона була стабільною. Ось так ось. Сьогодні буду на одну вудку ловити. Ну, скоріш за все, можливо, поплавцево зберу потім. На ось такий Brain три шість до вісімдесяти. Так вона мені сподобалась, як то кажуть. Ну і в принципі постійно зараз нею ловлю. Цікава вудка. До вісімдесяти не дуже багато, але, ну, але зате, зате вона дуже м'якенька, дуже така чуттєва. Всі покльовки дуже гарно видно. Бачите, тут такі квіртіпи цікаві, різнокольорові, їх дуже гарно видно. Ну і гнучка, як я й казав. Ну, тобто, Але так робити не треба. Як я тільки що показав. Ну все, збираю. Взяв з собою декілька катушок, але буду юзати ось таку. Brain, Apex, Double, п'ятитисячка. Були в мене і... Ну, є в мене шеститисячка, але вона тут не потрібна, да, і тут взагалі легенька якась потрібна в мене взагалі з байтранером. Тож треба якось взяти таку легеньку замість цієї. Можливо, навіть чотирьохтисячну. До речі, бачив вже, що люди карасики втягають, можливо, навіть і ви зараз бачите. Тож, думаю, без рибки ми сьогодні не лишимось. Так, ну а що тут наш корм? Він вже трошки водички попив. Ось бачите, він вже такий навіть сухий. І тепер його треба дозволожити. Беремо ще, додаємо води і перемішуємо. Треба зробити його трошки таким більш влажним, щоб він не дуже пилив. Бо тут, якщо буде пилити, дуже багато всілякої дрібноти напливе. Ну, в принципі, ось як треба, одразу й зробив. Ось бачите, він, ну, він не розламується. Ось. Ну, я маю на увазі не пилить. Але форму, форму тримає, запах дає. Тобто все як треба. Все як я і хотів. Так, ну зараз я буду кидати. Сьогодні без стартового закорму, так закину. Ну і буду просто почастіше перекидати. З наживки сьогодні черв'як, багато черв'яка. І, ну і в принципі все, тобто основа черв'як. Є в мене як опариш, так і там всілякі різні попапи, всілякі різні пуфіки. Але сьогодні, ох, що там відбувається на тій стороні, ви б, ви б це бачили. Не знаю, підсняти, напевно, не вийде. Там таке щось в тому лотаці. Взагалі жесть. Ні, не хоче. Так, тобто, черв'як як основа. А далі будемо експериментувати, якщо карась не відгукнеться. Поїхали. Я просто беру ось так ось черв'яка, декілька разів його продіваю. І, в принципі, на цьому все. А як ви робите? Пишіть в коментарях. Бо теж досить таки цікаво. Ну і ось так воно виходить. І в чому особливість, ось бачите, він не, ну, не рветься. Такий ось черв'як цікавий. Так, давайте одразу другого. Сюди ж. Отак от. Оп.
Взагалі тут цікаво було б на інлайн половити. Ну, в принципі, це і так не фіксована така оснастка, тобто тут дуже гарно видно покльовки. Але на інлайн, я думаю, було б цікавіше за рахунок того, що тут рибка, вона така, ну, не те, щоб дуже обережна, але, але ну, різка дуже, дуже така активна, я б сказав, клює дуже, дуже красиво. На інлайн, на інлайні, на інлайні було б взагалі супер. Так, ну що, перший, перший пішов, як то кажуть. У мене є стара кліпса, вона не зовсім для цього місця. Вона десь на метрів п'ятдесят правіше була актуальна, але спробую сьогодні по ній тут половити. Вже прокидав, глибина начебто там, ну, якась є. Метра, можливо, два з половиною, три. Ну, зовсім така невелика, але, але й не міляка. Так, ну все. Перше є, чекаємо тепер. О. Ого. Оце клювака. О, невже хтось є? Поки не знаю, не зрозуміло. Але така покльовка була, знаєте, з, від... з відстрілом, по суті. Але, але рибки нема. Рибки нема. Ну нічого, нічого. Трошки поправимо черв'ячка і закидаємо далі. Друзі, ось взагалі, хто які каші робить. Ну, тобто, я зазвичай беру якусь з магазину. Ну, якщо йду на карася, можу там приготувати щось власне. З макухи та там чогось ще. Ось як ви робите? Пишіть в коментарі. Дуже цікаво було послухати. Точніше, почитати. О, є хтось. Хтось невеличкий. Але такий бойова рибка. Невеличка, але бойова. О, бачите? Хто там? Хто ти? Карась. О, так непоганий, в принципі. Через це латаття його складнувато провести. Але реально. Ну ось він, такий перший. Ну, дивіться, в принципі, недовго ми його чекали. Ось такий от красень. От, недовго ми його чекали. І, як бачите, на черв'ячка. Ну, до речі, такий, ну, красивенький. Невеликий, але красивий. До речі, пишіть в коментарі, що вам цікаво було б подивитись, який вид риболовлі. Можливо, фідер на течії, можливо, поплавок, можливо, там на пружину якось десь покидати, можливо, можливо, спінінг. Ну, тобто, що вам цікаво, те і пишіть.
О! О, є! О, дивіться. Що робить? Зійшов. Чи ні? Не розумію. Ні, не зійшов. Треба його витягнути, щоб він подихав трохи. Ну, так непогано, в принципі. Такий плюс-мінус. О, дивіться. Ну, так гарний карась, дивіться. Так, обережно. Ну, такий лапоть. Ну, майже лапоть. <laughs> Не зовсім, але щось біля того. Ну, о, це вже риба. Ну ось, до речі, якщо так по берегу дивитись, то ну, карасиків інколи тягає народ, але розмір ну дуже-дуже-дуже не дуже. Ось, в мене ще такі більш-менш попалися. Ну, а так. Ну, пробуємо далі, що, що казати. О, дивіться, що тут відбувається. О, риба є. А, а вже нема. Чи є? Ні, є. Але якась маленька зовсім. Чи ні, звичайний карась. Ай, все, зачепився десь. О, дивіться. Буквально там дві хвилинки постояли. І ось рибка. Ну, такий звичайний. Невеликий, не маленький. Взагалі капець. Відстріл такий, що я не встиг, напевно. Та ні, щось є. Тільки повертаюся, вудка вже гуляє. Ну, ось карась. О, такий невеличкий. Отже. Ну, такий, непоганий. О, дивіться. О, такий красень. А тут вже хтось сидить, дивіться. О, так якась рибка непогана. О, дивіться, карась. Оце не чекав так, так швидко його тут. Цікаво, цікаво. Дуже швидко клюнув. Я насправді взагалі не думав, що це може бути карась так швидко. О, дивіться. Просто ну майже одразу. Ого-го-го. Нічого собі. Тільки краєм ока бачив, що вудка стрибати почала.
Чуваю. Ну, рибка є якась, мені здається. Карасик. Невеликий, але бойовий такий. Хоча ні, ну чекайте, ну, ну непоганий карась, в принципі. Досить таки непоганий, дивіться. О, карась. Тільки розвернувся, дивіться, один за одним. Оце реально Ельдорадо якесь карасьове. Такий непоганий, дивіться. Такий досить, досить приємний карась. Ой, проглотив як. Це вони як почнуть його з'їдати, то потім їх не зупинити. О, карась. Ось дивіться. Такий стандартний. Опа, йди сюди. Отак от. Так, не очікував я сьогодні зловити більше карасів на звичайну вудку. Отакий ось стандартний. Ой, дивіться. Ну, взагалі, бачите, рибалка така непогана, тобто не треба чекати там по півгодини того карася. Да, ось. Ну, ловимо далі. Опа, а тут вже поплавок. Плавок лежить просто. О, дивіться. Ще один приплив до мене. Якось там він трошки переплутався. Отакий от красень. О, дивіться. Ні, ну непоганий. Ой, ж. О, о, ого. Яка, ого, дивіться. Ого, оце карась. Нічого собі. То це ж гарний карась. Давайте навіть піднімемося. Що, зійшов? А ні, іде. Так, а куди, куди ж тебе виводити? Давай сюди, напевно. Це звичайний, просто бойовий такий. Та ні, ну це гарний карась. Обережно. О, так от. Ні, ну це карась вже. О, дивіться. Такий десь. О, є рибка. Є рибка, але. О, дивіться. Карасик теж. Отакий от. Непоганий, до речі. Отакий от. Красень. Один за одним.
Ну, карасі, як бачите, стабільно клюють взагалі. Причому навіть всіляка мілочуха не бере. Не задавбує. Карасямба. А ні. Непогана така плотва. Ну так, плотва. Але хоч і така цікава. Друзі, просто поплавок зник і все. Такий непоганий карась, до речі. Ну, дивіться. Отакий от. Так, друзі, щось клюв підзатих. Треба щось змінювати. Не знаю, можливо, зараз фідерок кину або далі, або ближче. А поплавочку... Ну, поплавочку не знаю, щось буду думати. Друзі, щось таке тягну. Або водорості, або якась рибка дуже гарна. А, а ну, в принципі, в принципі, можна і так. Рибка не дуже гарна, але рибка зачепилась дуже цікаво. О, дивіться, перекрутилась вся. Довго, довго я ж тебе чекав. Опа. Так, ну що ж, друзі, рибка вже зовсім перестала клювати, що карасик, що друге, що вся взагалі рибка. А, вже пробував і опариша, і всі ці пуфіки і так далі. Не клює. Ну і що ж я наловив, давайте подивимось. Ну, в принципі, приблизно ось так. Є, звичайно, непогані, є і маленькі. Ось. Ну, думаю, норму, норму виловив. Так, ну а на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково коментуйте. Ну а на цьому все. До зустрічі!